Добрий день, мої маляточка! Привіт, привіт! Добрий день, шановні батьки! Рада я вас вітаю! А ви пам'ятаєте, як мене зовут? Так, так, чую, розумнички, не забули, Оксана Павлівна. Ой, а що це так смачно пахне? Це ж хатинка бабусі Ніни. Давайте заглянемо у віконечко і подивимось, що робить бабуся. Бабуся щось пече та ще й весело приказує. Послухаємо. Печу, печу хлібчик, дітям на обідчик, меншому менший, більшому більший. Шусть у піч, саджай, виймай, куштуй, ам. Ось як бабуся Ніна гарно хліб пече та ще й веселою потішкою діток забавляє. А давайте пригадаємо, як вона приказувала. Що бабуся пекла? Печу, печу хлібчик. Кому пекла бабуся хлібчик? Так, дітям на обідчик. А який хліб пекла бабуся? Мої розумнички, меншенькому менший, більшенькому більший. А далі що бабуся робила? Так, ставила у піч, як ваші матусі зараз у духовку ставлять пектися, а у піч бабуся поставила. А як вона ставила у піч? Швидко, швидко так, шусть. А ну давайте покажемо, як бабуся швидко-швидко ставила. Шусть, шусть у піч. Ось так, розумнички. А далі що? Брала, тут саджай, виймай. А далі що робимо? Звісно, куштуємо, їмо хлібчик. Як будемо їсти хлібчик? Ам, ам, <laughs> покажемо. Ам, ось так, дивіться, як гарно бабуся приказувала. Давайте з вами пригадаємо цю потішечку за допомогою картинок.
Печу, печу хлібчик, дітям на обідчик, меншому менший, більшому більший. Шусть у піч, саджай, виймай, куштуй, ам. Ось так гарно ми потішечку пригадали за допомогою картинок. А тепер давайте ще розкажемо за допомогою наших ручок. Ану, приготували ручки? Печу, печу хлібчик, дітям на обідчик, меншому менший, більшому більший. Шусть у піч, саджай, виймай, куштуй. Ам! <laughs> Ой, які ви молодці! Сьогодні як весело і гарно з вами. І в мене настрій кращий став. Розумнички ви мої. І вам, дорослі, дякую, що допомагаєте нашим зустрічам з дітками. А зараз, мої дорогенькі, до побачення, до нових зустрічей!